В цілому малинник відрізняється хорошим імунітетом, але є такі хвороби малини, з якими вона впоратися сама не в змозі, деякі з них вкрай небезпечні, можуть знищити всю вашу плантацію всього за три роки. Так що ворога потрібно знати в обличчя, а також вміти з ним боротися. Захворювання малини грибкової природи і методи боротьби з ними. Антракноз – це, мабуть, найпоширеніша вірусна хвороба, також вражає і ожину. Цей грибок небезпечний тим, що швидко поширюється по листю, корі, ягодам, призводить до втрати зеленої маси, слабкого визрівання пагонів, зниження зимостійкості, втрати врожаю, а в перспективі і загибелі куща. Ознаками зараження можуть послужити яскраво червоні увігнуті бузкові плями на зелені, потім вони сіріють, ягоди стають схожими на виразки, висихають, ознакою ураженої кори служать дрібні чорні точки, але пам'ятайте, що першими хворіють листя, будьте уважні. Замість боротьби найкраща профілактика – прибирайте висохло листя восени з-під кущів, суперечки люблять зимувати в ній. Не можна садити нові саджанці на місце зростання старих малинників, грамотно і регулярно підгодовуйте рослини, особливо мікроелементами, вони в першу чергу піднімають імунітет малини, не можна допускати загущеної посадки. Це знижує визріваємость, сприяє запліснявіння крони куща, меншої стійкості до захворювань. Якщо все-таки вона заразилася, видаляємо, знищуємо уражені пагони, іноді, щоб уникнути зараження всієї плантації, знищуємо сильно хворі кущі, що не підлягають реабілітації, обробляємо тривідсотковою бордоською рідиною по весні, напередодні розпускання бруньок, у фазі бутонізації, проводимо другу обробку однопроцентним розчином, третє оприскування бордоською проводимо після збору врожаю. Малинова іржа також є захворюванням грибкової природи, найбільш небезпечна там, де багато дощів. Сирі роки для зараженого куща дуже важкі, уражена малина втрачає в врожайності, зимостійкості, слабо росте, багато хворіє, захворювання має наступні ознаки: опуклості охрового кольору зверху листа, на черешках, шилках такі ж подушечки, тільки бурого кольору. Знизу листа по всій довжині молодих пагонів сірі виразки з червоним облямівкою, згодом стають тріщинами кори. Боремося так, уражені пагони видаляємо, спалюємо, опале листя восени згрібаємо, спалюємо або закладаємо компостну купу, мульчируємо навесні ґрунт під кущами гноєм. Спори грибка нетерпимі до мікроорганізмів, що знаходяться в ньому, обробляємо сильно хворі рослини розчином сульфату амонію з розрахунку чотири грами на один літр, ще одним грибком, Лютує в наших городах. Є пурпурова плямистість малини. Ця хвороба любить ослаблені листогризучими комахами кущі. Виявляється тим, що спочатку краєчки листя черешків покриваються темно-фіолетовими плямами, які чорніють, висихають, обсипаються. Потім плями з'являються уздовж жилок листа, покривають весь втечу, приводячи до його висихання. Боротьба з пурпуровою плямистістю зводиться до загальних для грибкових захворювань методів. Знищуємо уражені ділянки, прибираємо опале листя, оприскуємо бордоською рідиною навесні і перед цвітінням. Також стежимо, щоб плантації не були перезволожені, підбираємо стійкі до хвороб сорти. Малиновий септоріоз іноді ще іменується білою плямистістю. Дуже поширений, він не такий небезпечний ворог садівника, як інші, але краще не допускати поширення цієї напасті, тому що ослаблений септоріозом кущ більшою ймовірністю може захворіти більш шкідливими напастями, тим же антракнозом або малиновою іржею. Уражаються спочатку листя, потім пагони стебла. На листочку спочатку з'являється малюнок, схожий на сіру мозаїку, чим то нагадує сонячні опіки. Потім центр таких плям в мозаїці починає біліти, висихати, обсипатися, листя стають дірявими, пухкими, теж поширюються поступово на всю рослину. Якщо запустити розвиток захворювання, то зима може вимерзнути значна частина деревини. Боремося найефективніше превентивними методами. Регулюємо схему посадки, загущення не припустимо. Інакше буде мало провітрюватися низ кущів, більше ризик підхопити суперечки септоріозу. Всі інші прийоми боротьби такі ж, як у випадку інших грибкових захворювань малини. Не забуваємо також про фунгіциди, вірусні та бактеріальні напасті. Віруси набагато небезпечніше грибків, вони не підлягають лікуванню. Якщо кущ вже заразився, а боротьба ефективна тільки на рівні профілактичних робіт. Але слід знати симптоми цих хвороб, щоб в разі виявлення таких швидко вжити заходів. Найпоширеніші у нас напасті – хлороз, мозаїка, курчавість. Хлороз можна помітити відразу, спочатку верхні листки, а потім цілі гілки стають неприродного для них жовтого кольору, як ніби вигорають. Плоди стають дуже дрібними, плоскими, як правило. До осені симптоми проходять, однак це не означає, що хвороба відступила. Рослина, як і раніше, заражена і буде далі служити вогнищем епізоотії, якщо не вжити заходів. Мозаїка буває віялоподібної, крупноп'ятнистої, все залежить від типу вірусу збудника, але симптоми досить схожі, різний тільки малюнок. Якщо сталася поразка, то ми бачимо на зелені схожі на хлороз ознаки, тільки тепер уражається не весь лист, а з'являється гарний малюнок з жовтих або світло-зелених плям.
Нарешті, самий злісний вірус кучерявості, уражені рослини мають деформовані, потворні листя, самі пагони більш кремезні, плоди сухуваті, плескаті, сірі. Кислі курчавість, мабуть, найнебезпечніша з хвороб, якщо не помітити її під час, то може знищити весь ваш малинник за три-чотири роки. Ось що потрібно знати, щоб не допустити поширення вірусів на вашому ягіднику. Рослини заражаються від комах-паразитів, в першу чергу від попелиць і кліщів. Стежимо за якістю посадкового матеріалу, дивимося, щоб не було як ознак хвороби у молодих саджанців, так і комах-шкідників на них. Своєчасно обробляємо інсектицидами малинові плантації, щоб в них не завелися тля або кліщі. Якщо ж виявлені на одному з рослин ознаки хвороби, то викорчовуємо і спалюємо кущ повністю, а не тільки уражені ділянки. Хворий кущ вже не врятувати, потрібно локалізувати вогнище. Окремо варто сказати про рак, це вкрай небезпечне захворювання, знищує рослини максимально швидко, а головне, він важко помітний. З огляду на те, що розвивається на кореневій системі, рак має бактеріальну природу, запобігти цій напасті можна тільки ретельним відбором посадкового матеріалу. Дивіться, щоб коріння саджанців були здорові, без потворних наростів. Також не можна розбивати нову малинову плантацію на місці старої, особливо раніше хворий. Бактерії, віруси, спори грибків можуть бути в ґрунті. Короткий лікнеп по хворобах малини, грибкові та вірусні захворювання вимагають різного підходу. Вірусні захворювання всеїдні. Серед них не існують окремі хвороби ремонтантної малини, ожини, чорної малини, грибкові більш вузькоспеціалізовані. Грибок вражає ослаблені перезволожені кущі, віруси переносяться з комахами, що смокчуть сік. Люблять здорові плантації, уражені ділянки грибком видаляємо фрагментарно, вірус вимагає видалення і спалювання всього куща. Боротьба з хворобами малини грибкового характеру, спалювання торішньої листя, обробка фунгіцидами, загальне зміцнення імунітету рослини, вірус можна тільки запобігти обробкою від комах, підбором здорового посадкового матеріалу.